Адміністративна відповідальність за порушення комендантської години. Такий законопроєкт зареєстрували 30 жовтня у Верховній Раді. Його парламентарі розробляли спільно з Національною поліцією й МВС. Документом за порушення передбачається штраф. Подивимося, який.
Штраф за порушення комендантської години для громадян складає від 8,5 до 17 тисяч гривень, для бізнесу від 51 до 102 тисяч гривень. Якщо протягом року громадянин вдруге порушить комендантську годину, штраф збільшиться до 34 тисяч, якщо підприємець – до 340 тисяч гривень.
Формуємо. І повертаємося до теми штрафів за порушення комендантської години. З нами на зв'язку Олена Бережна, речниця Національної поліції України. Пані Олена, як би охарактеризували ситуацію з дотриманням правил поведінки громадянами під час комендантської години і сподівання на те, що новий законопроєкт покращить ситуацію?
Вітаю студію. Так, дійсно, Національна поліція України покладає великі сподівання на прийняття цього законопроекту, адже з моменту прийняття взагалі рішення про комендантську годину, яке входить в заборони, які стосуються воєнного часу, не було передбачено відповідальності. І через це Національна поліція України не мала інструментів для притягнення до цієї відповідальності громадян. Проте ми бачили в засобах масової інформації скарги людей про те, що порушується комендантська година не лише громадянами, а й закладами. І з травня минулого року в Верховній Раді розглядався законопроект, він там знаходився, ці поправки до Кодексу про адміністративні правопорушення, які передбачали введення відповідальності, але лише для громадян. Цим законопроектом, який зараз розроблений Національною поліцією України разом з Міністерством внутрішніх справ та при залученні депутатів-парламентарів від правоохоронного комітету, передбачено відповідальність також і для суб'єктів господарювання, яких можна буде притягати до відповідальності, і штрафи, які ви назвали. І ми дійсно сподіваємось, що найближчим часом він буде прийнятий і у Національної поліції з'явиться інструмент для наведення порядку в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, а якісь такі ситуації, які раніше не були врегульовані, ну, скажімо, наприклад, там потяг прибуває вночі під час комендантської години, людина змушена перебувати на вокзалі, якісь винятки будуть враховані в цьому законопроєкті?
Справа в тім, що якщо Є категорія людей, які зможуть перебувати, вони мають бути обов'язково або з перепустками. Це категорія людей, які працюють у закладах критичної інфраструктури, це заклади, які обслуговують критичну інфраструктуру. Тобто є певні винятки, для яких люди отримують спеціальні перепустки і можуть перебувати так само для транспорту під час комендантської години на вулицях. А якщо людина перебуває потягом, то, звичайно, рекомендується знаходитись у місці перебування на вокзалі до того, коли комендантська година перестане діяти. Але в першу чергу Національна поліція України – це людяний орган, який безумовно буде входити в ситуацію і розглядати безпосередньо кожен випадок. Якщо людям потрібна буде допомога або поліцейське піклування, або доставлення до місця події, то поліція буде включатись.
Пані Олено, місяць тому очільник МВС Ігор Клименко заявив про те, що МВС підготувало план дій на випадок блекаутів. От якою є ситуація на тепер, що передбачає цей план і як представники Міністерства внутрішніх справ готуються до можливих блекаутів? Що вони роблять?
Я думаю, минулий рік навчив вже і громадян України, в тому числі і Національну поліцію України, і Міністерство внутрішніх справ, адаптуватися, швидко реагувати на події, які відбуваються. І головною метою для нас, як для поліції, є своєчасне реагування на надзвичайні події. Спираючись на той досвід, який ми вже маємо, затверджений Міністерством внутрішніх справ алгоритм дій в разі довготривалих відключень електроенергії. В першу чергу, що стосується органів Національної поліції, це посилення патрулювання і забезпечення закладів освіти, об'єктів критичної інфраструктури генераторами, функціонування пунктів незламності. Пункти незламності будуть розгорнуті, як і минулого року, в кожному відділі поліції, де всі громадяни зможуть отримати допомогу, зможуть зарядитися, обігрітися, попити чаю, зв'язатися зі своїми рідними та близькими за допомогою старлінків, тобто безперебойного інтернету. А також Національна поліція провела розрахунки сил та засобів, необхідних для забезпечення публічної безпеки і порядку та протидії вуличної злочинності в разі відключення електропостачання. А що стосується автопатрулів, визначена чисельність їх встановлення нарядів поліції, розроблення схеми їх розташування. Очевидно, що поліція не зможе бути присутньою на кожному перехресті, на кожній вулиці, але людям в першу чергу варто так само подбати про те, щоб бути помітними на дорозі. Якщо це стосується дітей, ми звертаємось зараз до батьків, щоб на одязі у дітей були флікери, щоб кожен мав принаймні маленький ліхтарик в кишені, яким він зможе зробити себе помітним у темряві. Але поліція буде посилювати патрулі, які будуть знаходитись на вулиці, і будь-яка людина може звернутися до поліцейського, який направить до ближайшого пункту незламності, де людина зможе отримати допомогу.
От якщо ми вже говоримо про безпеку на дорогах, то, скажімо, неодноразово доводилося бути свідком такої ситуації минулої зими, що не працювали світлофори і просто не вистачало регулювальників, аби якось врегулювати рух. Чи вистачить регулювальників цієї зими, чи, можливо, ви вирішили ситуацію якось інакше, ну, скажімо, забезпечення безперебійної роботи світлофорів на випадок блекаутів? Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Все буде залежати від того, наскільки сильними будуть відключення, наскільки вони будуть масовими. Безпосередньо на критичних перехрестях, на дорогах, які мають важливе значення, де великий потік автомобілів, будуть присутні регулювальники. Фізично, я повторюся, поліція не може поставити на кожній вулиці регулювальника, але тим не менше вони будуть присутні на таких вузлах. Але, ще раз повторюсь, тут мають бути всі безпечні, обережні і звертати увагу на те, що якщо не працюють світлофори, то діють інші правила дорожнього руху, в тому числі, які стосуються нерегульованих пішохідних перехресть, і всі водії мають бути особливо уважні і обережні.
Дякую, пані Олено. Олена Бережна, речниця Національної поліції України, говорила в нашому ефірі про штрафи за порушення комендантської години, а також підготовку МВС до можливих блекаутів.